Питна вода є основою всього живого на нашій планеті. Вона підтримує життя, забезпечує здоров'я і довголіття. Воді поклоняються, а ще її бояться. Привіт! З вами я, Назар Братащук. І сьогодні я вам розповім про найвідоміші забобони, пов'язані з водою. Вірите ви в них чи ні? Справа ваша.
Кажуть, що перед важливою і відповідальною мандрівкою необхідно вилити перед собою воду. Тоді дорога буде легкою і вдалою. Так роблять, щоб вода принесла людині щастя і удачу, особливо коли це стосується рідних і близьких людей. Цей простий прояв людських почуттів насправді є запорукою любові.
Якщо ви сваритеся або кричите на когось у приміщенні, де є ємність з водою, цією водою не можна буде ні умиватися, ні пити, ні готувати на ній їжу, ні навіть підливати кімнатні рослини. Завдяки своїй здатності зберігати пам'ять, така рідина втрачає всі свої цілющі властивості і накопичує весь викинутий вами негатив. Нічого корисного ви від цього не отримаєте, а рослини і зовсім будуть погано рости і цвісти.
Не можна проливати воду, яку щойно набрали з колодязя або джерела. Така необережність може призвести до невдач. Також обіцяє неприємності необережно пролита рідина на скатертину. Наші предки були впевнені, якщо на підлогу розлити воду, то вас чекатимуть досить відчутні витрати, після яких складно буде знову повернутися у звичне русло.
Довго не закипає чайник, чекайте неприємного сюрпризу. Наприклад, чайник зламався. Якщо в будинку є ємність для води, вона не повинна бути порожньою. Звичайно, в сучасних квартирах ніхто не тримає воду у відрі, але його роль може виконувати кулер чи глечик на столі. Слідкуйте за тим, щоб він завжди був наповнений водою.
Особливе ставлення у людей до джерельної води. Пролити її вважається поганою прикметою. Вас чекатимуть хвороби. Джерельної води слід набирати рівно стільки, скільки ви здатні випити. Виливати залишки ні в якому разі не можна. Це стосується і води, набраної в пляшки. Вся вона повинна бути випита без залишку.
Не можна пити воду з чашки або склянки з щербинкою чи тріщиною. Вважається, що це принесе хвороби та інші неприємності. Та вірите ви в це чи ні, але все одно користуватися тріснутими чашками і тарілками в будь-якому випадку не можна, адже це небезпечно для здоров'я.
А ще не можна тримати вдома порожні та пошкоджені посудини для води. Вода в будинку повинна стояти на підвищенні, на столі чи підвіконні. Так вона буде чистою від негативних енергетичних потоків і впливу недобрих людей. Також не ставте бутлі з водою безпосередньо на підлогу. Як мінімум є ризик розлити.
Усім відомо, що прикмети та повір'я не народжуються на рівному місці, а є життєвою мудрістю, виробленою століттями. Завжди пам'ятайте про те, що вода – це наше головне багатство. Дбайливо ставтеся до неї, адже без води життя на нашій планеті припиниться. А з вами був я, Назар Братащук. Па-па-па-па!